Доповідь підготувала, шановної.
Пані Ольга, це дуже добре, але ваша доповідь в рамках секції, не в рамках пленарного засідання.
Ага. Перепрошую.
Да, в цьому році я якраз, я так думаю, що не тільки я, але от пропустив таку подію, яка була 300 років Канта.
О, це я про це теж хочу говорити. <laughs>
Тоді давайте, але, пані Ольга, 3 хвилини. 3 хвилини про Канта. Кант – це святе.
Добре.
Коли ви про Канта скажете 3 хвилини.
Добре. Про Канта і про себе теж. З Кантом, до речі, разом.
Ні, про себе це. Але ви не Кант, давайте про Канта. 3 хвилини про Канта. Можете сказати нам про Канта?
Зараз, зараз, так.
Давайте.
Так, щас, щас. Так, минуточку. Угу, щас. Угу. Так, ось. Ось мій доклад. І цей звіт же по першому року навчання у докторантурі.
Ну, у нас не звіт. Давайте так, давайте висновки вашого докладу. Висновки вашої доповіді. До яких висновків ви не дійшли? Я от бачу вислов Канта.
Да. Висновки. Моя доповідь, вона присвячена от 300-річчю Канта. І моя відповідь присвячена іманентна реальність людської сутності у феноменальній дійсності в постсингулярних умовах. І епіграфом є тезис відомий Рене Декарта, що пізнання – це суть існування, а Кант, він на граничне філософське питання, що є людина, відповідає, що людина – це сутність, яка пізнає. Тобто усі умови, в яких події, які складуються, вони призначені для того, щоб щось пізнавати, щоб ми пізнавали. Але основне питання теорії пізнання, як знання про речі співвідноситься з самими речами. Да, у Канта є речі у собі та речі для нас. І ось позиція Канта – це позиція критицизму. От його основна робота «Критика чистого разуму», вона стосується умов можливостей пізнання та очищення наших уявлень від будь-яких заблуждень.
І не світ в дійсності, а й світ в уявленнях. Тобто реальність – це те, що властиве сутності людини. Вона дається у наших почуттях. І це все, що ми відчуваємо, оце є реальність. А у дійсності ми можемо тільки феномени пізнавати. Феномен – це явище. Це явище, і це явище, яке не може пізнати до кінця. Ми можемо тільки його пізнавати. Тому є от така феноменологія, яка треба перейти від суб'єктно-об'єктних взаємодій до феноменальних взаємодій. Тому що дійсність ми створюємо своїми уявленнями. І дуже важно, от ключовий момент, це у Канта, це визнання опосередкованості і сприйняття, і мислення. І пізнання опосередковується формами діяльності. От як ми діємо, от своїми діями ми опосередковуємо наше і сприйняття, і пізнання. І друга важна думка, от це Марія Олександрівна вже говорила, що ідея активності суб'єкта, тобто ідея активності сприйняття. Да? Ми повинні бути проактивні, бо ми створюємо цю реальність. Вона не дається нам ким-то, чим-то, вона створюється оцими нашими реальностями. І я, значить, що це саме головне, думка моєї доповіді, що ми опинилися у постсингулярних умовах технологічної постсингулярності, тому що всі чекали оцю технологічну сингулярність, але вона вже произошла. От Алла Музиченко, проректор, вона сказала, що вона не понімає, як діяти у цих умовах. А сингулярність технологічна – це є момент в історії людства, коли науково-технічний прогрес є настільки швидким і складним, що будь-які спроби координації, орієнтації та навігації людського інтелекту в досингулярних умовах є непрацездатними у постсингулярних. Тому це умови невизначеності, тому інтелект, він не знає, як йому себе вести. І от ми стверджуємо, що іменно технологічна сингулярність, вона відбулася. І вона відбулася у комунікаційній сфері, у Метакомунікація стала нормою для ком'юніті. Да? От ми з вами зараз у цьому цифровому метакомунікаційному середовищі знаходимося. І чому для нас це очевидно? По-перше, швидкість передачі інформації вийшла на раніше недоступні порядки. Безпрецедентні метакомунікаційні можливості, да, можемо в різних містах спілкуватися. Нейромережі штучного інтелекту, він надає можливість доступу до оцифрованої людської спадщини, вообще усього знання, що є у цьому світі, у всьому світі. І ми можемо вирішити завдання будь-якої складності. Яка загроза непостановки вопроса про необхідність досягнення людської сингулярності? Да, от ми ставимо питання, так давайте же людську сингулярність будемо організовувати. Тому що існуюча цивілізація, вона как би, ну, не існуюча цивілізація на етапі становлення нових норм і стандартів спілкування та відносин знаходиться. Тому що основою ком'юніті є спілкування, да? Ми не можемо не спілкуватися. Пізнання – це спілкування. І ось мета дослідження – показати необхідність перегляду комплементарності метакомунікаційних можливостей сучасних та адаптивних до них метакогнітивних навичок людської сутності для формування норми синергетичного взаємодії. Синергетичної взаємодії 1 + 1 більше 3. Це повинно стати нашою нормою. І задача мого дослідження – трансформація сучасного пізнання за умови, щоб пройти точку людської сингулярності. А що це таке людська сингулярність, ви спросите мене, це подія, після якої прогрес співпраці та креації стає настільки багатовимірним, швидким і складним, що метакогнитивність та усвідомленість стають необхідною нормою для кожного та всіх. Я вивчала монографію Марії Олександрівні «Когнітивність» і вийшла на от метакогнітивність, вона теж упоминала, що ми потрібні наблюдати будування своїх думок. Тобто, як ми познаємо цей світ. Але сьогодні суспільство живе за умов, яких як би відкидають очевидні факти, і нам треба оці когнітивні війни, яких говорилось про пропаганду, да, когнітивні війни, чому вони можливі? Вони можливі, тому що постсингулярність в метакомунікаційній сфері, новітні інформаційні технології, вони здатні нав'язувати потрібні уявлення кожному. І Подобно тому, що у нас от пластик в океані, да, ми, оцей вуглецевий слід, він що нам робить? Забруднює океан мировий, подібно тому і когнітивний негативний слід, він забруднює ноосферу. І це катастрофа засвідчення ноосфери інформаційним пластиком. І ось ця велика цивілізаційна війна між машинними алгоритмами та людиномірними уявленнями несе загрозу відродження людяності. І людина стає у нейрорабством, може потрапити у нейрорабство. І тому там треба розширення раціонального підходу до людської сутності від суб'єктного до феноменального. Зараз у нас суб'єкт-об'єктні відношення. Суб'єкт визначається через об'єкт. Суб'єкт пізнає об'єкт, об'єкт те, що пізнає суб'єкт, той, хто пізнає, і те, що пізнається. Але феномен – це явище, це предмет людського пізнання, який остаточно неможливо пізнати, тому це наше уявлення. От наше уявлення як образ чи концепт у нашій голові, у мислильних процесах. І у процесі пізнання впродовж життя ми можемо уточнювати цю карту наших уявлень завдяки непротиворечивій єдності ірраціонального та раціонального прояву людини. І проявляє тим самим людиномірність. Чому є людиномірність?
Ольга Євгенівна, закінчуйте, я вам надав декілька хвилин.
Ось людина, вона повинна проявляти свою ірраціональність. Ірраціональність одномоментно. А машина, вона тільки раціонально проявляє себе, вона тільки раціо. І що ж я хочу...
Як нам допоможе це виграти війну? У мене конкретний...
Це війна у нас внутрі, в наших уявленнях знаходиться. Ви розумієте, ми його не зможемо виграти матеріально. Ми можемо когнітивно тільки виграти, якщо ми будемо мислити інакше.
Добре.
Ми всередині повинні вистроїти
Добре.
оцей
Вигравати
майбутнє таке, яке буде кожному дозволить осуществить свою мрію.
Ольга Євгенівна.
От.
Дякуємо. Все. Дякуємо.
Мрія – це дуже добре. Треба творче мислення включати. Я зрозумів. Шановні колеги,
Да, високоінтелектуальна діяльність потрібна бути, що є на вашій кафедрі. Високоінтелектуальна діяльність, яка поможе. У мене дуже інтересна доповідь. Ну, я хочу запросити вас на свій YouTube-канал. Моє дослідження дуже відверто, відкрите. Я хочу, щоб усі прискорити нашу перемогу реально. І в мене є YouTube-канал, де я буду викладувати всі результати своєї роботи, всі свої нароботки, виступи на конференціях, всі свої доклади.
Ольга Євгенівна, закінчуйте!
А?
Все! Це пленарне засідання, а не реклама вашого каналу. Це моя докторантка, шановна колеги, яка, як справжній філософ, не може мислити коротко. Але ми сподіваємося, що коли вона закінчить докторантуру, то вона вже буде за, як би мовити, за межами часу бути більш
Я ще тільки навчаюся.
добре.
Дякую, дякую за розуміння. Благодарю, Марія Олександрівна. Дякую.
Шановні колеги, я всім дякую за те, що в такі скрутні часи ви з нами поспілкувались, і ми якраз отримали задоволення від спілкування.